Будемо говорити про те, що відбувається на паливному ринку із цінами на пальне. З нами на прямому зв'язку Сергій Куюн, експерт паливного ринку і директор консалтингової компанії А95. Чи варто очікувати на зміну вартості на ринку пального? Які коливання зараз відзначають експерти? Про це ми будемо говорити. Отже, пане Сергію, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Сергію, що зараз відбувається на ринку пального і який прогноз по цінам можете дати?
Ну, на ринку пального можна сказати, що закінчився сезон активного споживання, який триває от серпень, вересень, це два таких пікових місяці, пікових навантаження. Зараз бачимо, що споживання потихеньку падає, на ринку відчувається профіцит пального, тобто його більше, ніж нам потрібно. Ну, відповідно, ринок прямує у так званий мертвий сезон, але дивимося за ситуацією, бачимо, яка непроста обстановка в плані обстрілів, да, там газової інфраструктури і енергетичної інфраструктури. І я думаю, що цей сезон не буде таким уже і мертвим, оскільки, скоріш за все, буде більший попит на пальне для генераторів. Тому я думаю, що навряд чи це буде типовий такий сонний сезон, як це було, наприклад, минулого і позаминулого року.
Тобто не варто сподіватися на те, що почнуть знижувати ціни. Зазвичай, як це відбувається восени, коли запускаються там усі можливі акції для того, щоб розпродати. І дійсно, бачите, ви згадали про те, що продовжують обстрілювати інфраструктуру минулого тижня після масованої атаки росіян, коли вибило вперше електрику на Київщині. Автомобілісти зіткнулися із певним дефіцитом бензину на окремих АЗС. А тут, на вашу думку, фактор паніки зіграв, чи у нас є реальні ризики дефіциту?
Ні, насправді ризиків таких немає, тому що ніхто ж не тримає на заправці, ніхто ж не готується, да, постійно для якогось там сплеску попиту. Ну, просто попит там зріс, там на якоїсь станції купили більше, ну, не встигли просто підвести новий там бензовоз, там нову партію. Ну, а так, насправді, глобально проблем немає, запаси пального є, і що стосується цін, то абсолютно те, що буде попит, і те, що ми прогнозуємо, що він буде, то це не означає, що ціна не буде падати. Ну, тобто, тому що якщо ціна в світі на нафту буде знижуватись, буде знижуватись вона і в Україні. І, до речі, от ми вже цього тижня спостерігаємо поступове таке охолодження цін на нафту. Тобто, якщо там останні пару місяців ціна була $65 за барель, то от цього тижня ми вже бачили показник навіть там в один день $61 за барель. Тому є всі передумови навпаки для того, щоб ціна дещо знизилась. Тому що бачимо, що оптові ціни, наприклад, вони трошки просіли. Тому я думаю, що найближчим тижнем, я думаю, що досить вірогідно, що ціна на пальне, на бензин, на дизель трошки просяде. Думаю, на гривню, а може трошки навіть більше.
А враховуючи те, що наступного року акцизи на пальне зростуть, як це відобразиться на цінах?
Дійсно, з 1 січня заплановане чергове підвищення. Воно складе десь, в залежності від марки пального, від 1 там до 1,5 гривні за літр. І, безумовно, це податок, який сплачує споживач, і, відповідно, він напряму впливає на ціну. Тому, якщо ціна на нафту там буде стабільна на момент цього акцизу введення, да, підвищення, то, відповідно, думаю, що ціна буде пропорційно просто зросте на ту гривню півтори. Але, наприклад, ми знаємо, що минулого року був такий цікавий випадок, коли досить суттєво піднялися акцизи у вересні минулого року, але на той момент світовий ринок впав досить суттєво, і, відповідно, на цінах це взагалі не позначилось на бензин, на дизель. То ми пройшли той період дуже спокійно і непомітно. Тому багато що буде залежати від того, що буде відбуватися на зовнішньому ринку на 1 січня, ну і там плюс-мінус 10 днів, да, тобто які будуть тенденції. Тому я не виключаю, що, можливо, нам знову подфартить трошки, і на тлі зростання податків впаде ціна зовнішня і пройдемо спокійно, навіть не побачимо ніяких коливань.
Ми в значній мірі залежимо від імпорту пального, особливо через порти, транзитні маршрути. Як на вашу думку, як ви оцінюєте, наскільки вдало ми зараз мінімізуємо всі ризики?
Знаєте, ситуація насправді, давайте подивимось на ті ж інші енергетичні кластери, да, це там на газовидобуток, на електроенергетику. Ну, багато чого ми чули останніми роками, да, що там те неможливо, і це неможливо, і А в ітогі, ну, в результаті бачимо, що ситуація, ну, досить, досить скрутна. Тому я не хотів би говорити, що от там от все неможливо, тобто все у нас буде там от гаразд і так далі. Тобто, так, ринок пального, він набагато стійкіший, ніж ринок електроенергетики і газу, оскільки він децентралізований. Да? Тобто у нас нема великих вузлів накопичення цього пального, виробництва у нас вже давно нема, тобто нам його розбили. Тому пальне, воно децентралізоване, і, наприклад, ти ж не будеш там стріляти по кожному бензовозу. Да? Тому він більш, скажімо так, захищений, але це війна і говорити, щось гарантувати, да, ну, дуже складно. Можемо сказати, що ринок за останні 3 роки пройшов дуже багато випробувань, знаходив виходи завжди. Подивимось, всі готові, у нас дуже гарно підготовлена транспортна інфраструктура, ринок адаптувався вже, ми працюємо фактично навіть без сховищ, працюємо з коліс для того, щоб не наражати на небезпеку і на втрати себе. Ну, але знову ж таки, бачимо сюрпризи, коли, ну, ворог дуже підступний і безпринциповий, тому сподіваємося, що все буде нормально. Все працює, у нас дуже, дуже диверсифікована система постачань, тому я думаю, що, ну, з великою, скажімо так, впевненістю можна сказати, що буде все нормально.
А от, до речі, пане Сергію, щодо курсу валют, вплив його значний на ціни на пальне?
Безумовно, оскільки ми 100% пального імпортуємо, тобто купляємо його за валюту, то курс цієї валюти, він є визначальним фактором. Десь так існує вже давно пропорція, що кожна копійка в курсі долару – це копійка в ціні пального. Тобто, ну, якщо так, то десь 1 гривня в курсі долару – це 80 копійок в вартості пального. Тому, ну, кореляція, можна сказати, що пряма. Чим вище долар, тим більше буде зростати ціна.
Ну і не можу спитати під час нашої розмови щодо ситуації в Росії, які зіткнулися із певними проблемами, із здорожчанням або ж відсутністю, дефіцитом пального по багатьом регіонам. Як ви бачите продовження цієї ситуації для, власне, самої Росії і споживача?
Ну, насправді, невідомий масштаб проблем, да, наскільки ефективними були наші удари і скільки насправді вдалося вивести з ладу потужностей, і наскільки швидко вони зможуть їх поновити.
Ми цього не знаємо. Інформація засекречена у росіян, що там щодо видобутку, щодо переробки, транспортування, експорту. Не розуміємо. Розуміємо, що зараз от у них теж був високий сезон, ну і через що у них проблема, да? Тобто у них пік споживання пального і його обмежене виробництво. Зараз цей сезон, як і у нас, він закінчується, відповідно, пального буде менше, але знову-таки ми не розуміємо, наскільки багато потужностей в них виведено з ладу. І можливо, що навіть зменшення споживання, воно їх не врятує від нестачі пального. Ми бачимо, що вони заходи здійснюють там щодо додаткового постачання, це і Білорусь, це і імпорт інший. Я думаю, що вони це зроблять, але все одно ці удари дуже ефективні і з психологічної точки зору, і з фінансової, оскільки це величезні втрати, це там мільярди доларів. Реально економіка російська втратила через ці наші удари.